Вітаю вас, друзі! З вами Ігор Солоневський. І сьогодні хочу розказати вам історію про те, вірніше історію, котру розказав мені один з моїх вчителів. Він займався зцілюванням людей від дуже-дуже важких недугів. І він мені розповів ситуацію, коли до нього приходить людина, мужчина, і четверта стадія раку, ну, здається, то був шлунок, раку шлунку. І дуже людина каже: поможіть мені, бо, ну, хочу жити. Ну, а вчитель робить що? Він дає йому інструменти, звісно, дав йому техніку, одну, одну техніку, причому ця техніка дуже дорого коштувала, але людина дуже хотіла жити. І ось цей чоловік кожного дня по три, а то й чотири години практикував ту техніку, ту вправу. Три чи чотири години. Вдумайтеся, кожного дня протягом, здається, двох чи трьох місяців. І лікарі, котрі спочатку йому поставили діагноз не довше одного місяця, вони були вкрай здивовані його візитом до лікарні і кажуть: о, а ми думали, що ви вже давно померли, а ви ще живете. І коли він здав всі необхідні аналізи, то здивуванню тих самих лікарів не було меж. Взагалі, що цим я хочу сказати? Я навчив дуже багатьох людей різним практикам, технікам, вправам і так далі, але далі, ніж одно, можливо, кілька разових практик, діло далі не пішло. То нема часу, то ніколи, то нема потреби, і люди не практикують. І ви уявляєте, як би можна було змінити своє життя, якби в день хоча б по п'ятнадцять хвилин, по десять-п'ятнадцять хвилин займатися простою медитацією. Результати були би дуже класні. Наприклад, у мене, я навчаю людей магії письма. Здоров'я, де можна здоров'я покращити, просто-напросто фокусуючись, фокусуючись під час письма на тому, що ти хочеш, на повному своєму виздоровленні, на повному своєму зціленні, на зовсім інших вібраціях, на зовсім іншому е, тримати потрібно фокус. Чи так само, коли навчаю методу перепису негативних подій свого минулого у позитив.
Чи так само, коли навчаю, вірніше, в той час, коли ми пропрацьовуємо, визначаємо та усовуємо внутрішні конфлікти. Є ціла низка вправ, навіть те саме чарівне дзеркало від Роберта Стоуна. Ну, дуже-дуже багато різних моментів. Є у мене навіть цілі відео записані. Але це все потрібно практикувати. Це все потрібно практикувати часто і дуже часто. Чому? Тому що коли ви думаєте про щось, що ви думаєте багато та часто, воно набуває гігантських розмірів, матеріалізується і впливає на наше життя. І якщо ви постійно практикуєте якусь техніку вправу, якщо ви практикуєте там метод перепису чи магію письма, будь-що практикуєте, але таки практикуєте, то шанси на одужання є дуже-дуже високими. Лише вдумайтеся в ту суму фінансів, які, яку ви витратили на те, щоб покращити своє здоров'я, щоб там зцілитися, одужати і так далі. Ніхто не каже, що цього не потрібно робити, ні в якому разі. Але коли б люди задіювали, як то кажуть, праву півкулю, так? Праву півкулю свого мозку, творчу праву півкулю, то одужання було би значно, значно швидше. Тому відмовки про те, що мені ніколи, а в мене часу нема, а в мене там діти, а в мене то, а в мене сьо, а в мене три роботи, мені немає часу практикувати. Ну, вибачте, хто в цьому винен або хто за це відповідальний. Отож, е, наводячи приклад цього мужчини, вище вказано, котрий по три, а то й по чотири години протягом двох-трьох місяців працював над собою, виконував якісь практики і чим шокував лікарів, котрі пророчили йому е, лише місяць життя, є показовим для того, щоб зрозуміти, що для того, щоб щось досягнути, потрібно бути наполегливим, потрібно це практикувати, робити і робити, а не один раз навчилися, пропрактикували, написали відгук, ах, як добре, ах, як класно, ах, як мені е, помогло, і далі нічого не робити, вибачте, буде жорсткий, болючий відкат назад. А якщо це практикувати постійно, тоді і нічого не чекати, до речі, практикувати і нічого при цьому не очікувати, результати будуть класними. Це вже доведено, це вже перевірено. Отож, якщо ви хочете щось в своєму житті змінити, хочете навчитися чи методу перепису негативних подій свого минулого у позитив, чи, можливо, ви хочете навчитися магії письма для того, щоб матеріалізувати свої бажання, чи, можливо, у вас є якісь перешкоди, внутрішні сумніви, страхи, переживання, що вам не вдасться і так далі.
Це ми можемо пропрацювати. Звертайтеся, координати є ось в тексті, якщо ви дивитесь це відео у соціальних мережах. Якщо ж ви дивитеся це відео у Ютубі, нижче під ним у першому коментарі є мої координати, звертайтеся, будемо працювати, я вас навчу. Але якщо ви навчитеся і нічого не будете практикувати далі більше аніж десять разів, ну хоча б десять разів, можете навіть і не звертатися. Тому що рано чи пізно ви зіллєтеся, рано чи пізно буде знову відкат. Якщо ж ви сповнені рішучості покращити своє здоров'я, якщо ж ви сповнені рішучості покращити свої фінанси, стосунки, оточення, бізнес, клієнтську базу, звертайтеся, над цим будемо працювати в тій чи іншій програмі. Інструментів у мене є дуже і дуже багато. Отож, чекаю вашого звернення. Е, також е, хочу запросити вас підписатися на мій YouTube канал, на якому ви дивитеся дане відео. Я е, запрошую вас підписатися на мій телеграм канал, також посилання є під цим відео. Е, підписавшись на телеграм канал, ви будете миттєво отримувати е, цікаві корисні відео та е, публікації. І е, я запрошую вас, запрошую вас діяти і пам'ятайте, що результати отримують не ті, котрі лише хочуть. Результати отримують лише ті, котрі ще й при тому діють. Отож, дійте, чекаю вашого звернення. З вами був Ігор Солоневський. До зустрічі, хай щастить!